Присутність батька в сім'ї, його міцний зв'язок з мамою та дитиною впливає на п'ять сфер розвитку дитини – когнітивну, емоційну, соціальну, фізичну та духовну. Давайте розглянемо кожну із цих сфер. Когнітивний розвиток. Дітям більше подобається пізнавати світ і займатися пізнавальною діяльністю. Більше насолоджуються школою та навчанням. Мають кращу академічну успішність. Емоційний розвиток. Діти, які позитивно пов'язані зі своїм батьком, швидше за все, мають міцну прихильність, що позитивно впливає на думку дитини про себе, оточуючий світ та інших дорослих у цьому світі. Більш стійкі та краще справляються зі стресом. Відчувають менше психологічного дистресу, страху, вини, депресії тощо. Мають кращий самоконтроль і позитивну самооцінку. Соціальний розвиток. Коли батьки взаємодіють зі своїми дітьми соціально та через гру, діти швидше за все показують вищу соціальну компетентність, ініціативність та зрілість. Краще вибудовують стосунки зі своїми рідними братами та сестрами і також однолітками. Мають більше почуття емпатії, толерантності та розуміння. У батьків, які приділяють належну увагу фізичному розвитку, діти фізично краще розвинені. Відчувають більше безпеки та захищеності, менше хворіють на хронічні захворювання та виглядають більш здоровими. Духовний розвиток. Коли батько спрямовує духовний розвиток своїх дітей, то діти швидше за все знаходять у своєму житті цінність та зміст, набувають почуття власної цінності, спрямовуються шляхом віри.